Відновити історичну пам'ять в Івано-Франківську відзначили триста тридцяту річницю Віденської відсічі. З цієї нагоди на фасаді Музею мистецтв Прикарпаття встановили відновлену меморіальну дошку, як нагадування мешканцям міста про подвиг українських козаків, серед яких на війну з Османською імперією вийшли й чимало шляхтичів з тодішнього Станіславова.
триста тридцять років тому жителі Івано-Франківська, який називався Станіславов, сіли на коней, взяли шаблі в руки і пішли у військо польського короля Яна третього Собеського воювати за європейську християнську цивілізацію проти Османської імперії. Одну з хоругв, гусарську хоругу, хоругу крилатих гусар, очолював галицький староста Станіслав Потоцький, який має безпосереднє відношення до Івано-Франківська Станіславова.
Колись пам'ятних дошок, якими вшанували подвиг православних, на головному фасаді колегіати було дві – польською та українською мовами. Та у тридцять третьому польські перемістили на бокову стіну, а українську взагалі знищили. І лише вісім десятків років по тому історичну справедливість вдалося відновити силами депутатського корпусу міської ради.
Це була ідея відновлення цієї дошки покійного Мирона Мицана, нашого краєзнавця, історика, який, на жаль, відійшов на той світ. І це його десь було прохання, в тому числі до депутатського корпусу міської ради. Я тоді працював секретарем міської ради. І тішим тим, що сьогодні вдалося це зробити, відновити історичну справедливість, адже ця дошка стояла до тридцять третього року на цьому будинку. На жаль, в тридцять третьому році вона була знищена, власне, українською мовою. Сьогодні ми відновили цю історичну справедливість.
Наша пам'ять – це наше майбутнє. Я сьогодні насправді маю таке відчуття, що мені докинули на плечі роки десять. Тому що саме франківці перші започаткували відновлення цієї дошки. Не існують в світі народи-манкурти, вони гинуть і вмирають. Людина без пам'яті хвора, їй ставлять діагноз амнезія. Що швидше українець вилікується від історичної амнезії, то швидше він стане багатою людиною у всіх сенсах.
Битва, що змінила хід історії, так про Віденську відсіч говорять фахівці. Мовляв, розгром османського війська візиря Кари Мустафи об'єднаними польсько-австрійсько-німецькими легіонами назавжди поклав край турецькій експансії в Європу. Адже тоді проти мусульманського світу об'єдналися усі православні.